Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні дев'ятнадцяте серпня двадцять четвертого року. І хотілося б вам би показати сигнальне плодоношення, його навіть сигнальним плодоношенням не назовеш, гібридної форми від Калугіна Віктора Михайловича під названням ГРАЦІЯ. Останній раз, коли ми були в гостях у Віктора Михайловича, після того, як ми все передивилися, переглянули, було там заключне слово, Геннадій Іванович Зубалєвич казав, і я теж промовив і сказав, що можна дуже довго любуватися зовнішнім виглядом винограда Торнадо і смаковими властивостями гібридної форми під назвою ГРАЦІЯ. Дуже вона мене вразила своїми смаковими властивостями, з консистенцією м'якоттю, соковитою, хрусткою, достатньо сок-, достатньо соковитою і головне смакові властивості. Це неперевершений мускат. Два, і так мені загорілося, що вирішив посадити собі корневласний кущ, незважаючи на те, що доволі мало ділянка. Е, розкорчував старий кущ, малопродуктивний, і на це місце посадив у двадцять другому році. В тому році кущ слабо розвивався, на жаль, е, ледь він перезимував, вон, зверніть увагу, отак от він там, е, на обратну голову його, на обратний ріст його, е, обрізав восени, е, а навесні ще підрізав, то що погано він перезимував за рахунок торічної погоди. І, ну, слава Богу, дав чотири пагони, чотири п-, м, хорошого при-, пагони хорошого приріста. І отака сигналочка з'явилася. Незважаючи на те, що ягідка тут упала, зверніть увагу, ягідка дуже схожа на Аркадію. Е, терміни теж аркадійні. Е, але тут неперевершений смак. Зараз я її покладу на ваги, цю сигналочку. Я взагалі думав, що вона зацепилася отут на хвостику. Вибачте, камера трошки впала. Е, давайте поглянемо. І ягода була у Віктора Михайловича на гроні вдвічі більше. Грони сягали десь кілограма півтора. Зараз покажемо, що, які результати вона має у мене. Сигналочка невеликих розмірів. Я кажу, це навіть не грона, це на хвостики вона так от зацепилася. Подивимося, скільки важить ягідка.
дванадцять грамів. дванадцять грамів, я ж кажу, що у Калугіна вона мала, ну, ну принаймні ягода була в півтора рази так точно більше. Зараз її розкушу, почуєте, який хруст вона має. М-м-м. Смакові властивості просто неперевершені. Хрустка, соковита і мускат. Просто неперевершені смакові властивості. Не зря вона мені була до вподоби тоді. І я не зря посадив корневласний кущ. Буде вона мене на наступний рік радувати гарним урожаєм, дай Бог. Так що раджу всім обов'язково посадити таку гібридну форму під назвою ГРАЦІЯ від Калугіна Віктора Михайловича. Може, у когось на власних корнях вона вже і росте, дає гарні врожаї. Будь ласка, напишіть, як вона себе поводить у вашому регіоні, які врожаї дає, які смакові властивості, розміри, грони, ягоди. Будь ласка, відпишіться. Дякую за перегляд. Кому до вподоби був цей відеоролик, поставте лайки, діліться враженнями з приводу даного винограда. І до нових зустрічей на моєму каналі. До побачення!